Угу. Знаходимося в п'ятій лікарні. Звернулась дівчина, в неї тут лежить подруга. 2 тижні вже лежить, 33 роки, молода дівчина. Лягла сюди з болями в животі. І долікували тут так її, що зараз вона не розуміє, що в неї є чоловік, в неї є діти. Розмовляє ще?
Вот я пришла, она вроде бы как меня узнала.
Майже не розмовляє. Вся, ви кажете, отекла вона чи що?
Огромная она, да, отекшая.
В великих розмірах. Зараз її перевели в реанімацію. Вимагають лікарі якісь кошти на ліки, чи ліки вимагають дороговартісні. 3 тижні тому чоловік купив якусь підкормку, тому що людина сама вже не вживає їжу, я так розумію, 7 тисяч гривень вона коштує. Їй вистачило на 3 дні, ви кажете?
Ни насколько. Она в воскресенье купил, и ночью с воскресенья на понедельник ее забрали в реанимацию.
А вона почала... Їй гірше стало, тобто гірше стало, нічого вона не допомогло. Зараз ще якісь ліки, да?
Я купила, да, 3000 гривен.
Ви купили 3 тисячі. Ага, зараз ми тут одягнемося, ну потримайте, розкажіть от людям. Давайте спочатку всі по черзі. Розказуйте, що трапилось тут. Люди вас дивляться, розказують, моя подруга тут, що тут трапилось.
Моя подруга лежит в пятой горбольнице города Запорожья в тяжелом состоянии, обратилась с болями в животе. УЗИ сделали, были камни в желчном пузыре. На данный момент у нее тяжелый острый панкреатит гнойный, язва двенадцатиперстной кишки, проблемы с печенью, но она в очень критическом состоянии, и врачи не дают прогноза вообще, что человек будет жить. Как бы она пришла сюда своими ногами, а сейчас она даже не понимает, где она находится и что с ней происходит. То есть
Тобто спочатку в неї, да, лікарі, що там сказали, що в неї тільки що, камні, тобто нічого не було у людини.
камни в желчном пузыре, да. Ничего не было. Делали в больнице, делали до больницы УЗИ, КТ, ничего этого не было. Были только камни в желчном пузыре. На данный момент у нее тяжелое заболевание.
Зараз людина вже не розуміє, де вона, не розмовляє.
Не понимает она.
В стані лікарі кажуть, що буде помирати.
Тяжелое критическое состояние, да. Динамика не улучшается, а ухудшается.
Тобто отак долікували. Долікували. Зараз будемо розбиратися, що так треба рятувати. Таких людей це не поодинокі випадки. А тут у нас є взагалі десь гардероб, а? Хто знає? Можливо, десь тут є. А ви так от одягали, чи да?
Да, вот так,
Отак наверх?
да. И бахилы.
І бахіли. Ну, бахіли ми одягли вже. Звісно, таке. Наче вона щось від чогось.
Зараз я у вас зав'язую. Господи, а що воно тут десь зав'язується, чи що це?
Да.
А вторая десь?
Да, вот вторая.
А, оце дві.
Угу.
Так. Угу. Не знаю, як колобок якийсь. Так, одягайтесь ви. Так, ще раз скажу, зараз ми знаходимося в п'ятій лікарні.
Не, снимать куртку надо.
Так, на куртку чи не на куртку? Я на куртку.
Не, ну у вас же так, конечно, не одета на такую куртку.
Все. В п'ятій лікарні дівчину 2 тижні тому привезли сюди і сказали, що лише камні там є. Камні де знаходились? Де камні у неї були?
В желчном пузыре.
В жовчному міхурі були камні. Але зараз ця дівчина 33 роки, вона вже не розмовляє, не пересувається, в жахливому стані, і лікарі кажуть, що вона буде помирати. Розумієте, в реанімацію її перевели. Вимагають ліки дороговартісні. Чоловік купив за 7 тисяч гривень якусь підкормку, на яку вона почала блювати, її перевели в реанімацію. Тобто я не розумію, де наша безкоштовна медицина. Тобто ми з вами, якщо щось трапиться, нас отак всіх будуть лікувати до загибелі. Дівчина 33 роки, 2 тижні була тому здорова, лише болі були в животі, а зараз вона вже помирає. П'ята лікарня, місто Запоріжжя. Хотілося б задати питання Федорову, який каже, що у нас безкоштовна медицина, Харченка, яка каже, що у нас безкоштовна медицина. Шановні, зараз ви побачите, яка у нас безкоштовна медицина. Зараз ми піднімаємось на поверх в реанімацію. Будемо намагатися покликати якихось лікарів, щоб вони сказали, що відбувається. Чому так вийшло, що дівчина була здорова, з болями в животі, її тиждень чимось тут лікували, на другий тиждень їй стало гірше, зараз вона помирає в реанімації. Так, лікарі жодних прогнозів не дають на її одужання. П'ята лікарня, місто Запоріжжя. Паралельно з цим сьогодні накупили їй на 3 тисячі ліків. Скажіть, будь ласка, пенсія яка у людей? 3 тисячі гривень. Як може тут людина лікуватися? Скільки коштів? Де наша безкоштовна медицина? За що воюють наші хлопці? Зараз будемо розбиратися. Запоріжжя, п'ята лікарня.
Здравствуйте, нужен врач по поводу Середюк. Сейчас выйдет. Сейчас выйдет.
Зараз покликали, прийшли в відділення інтенсивної терапії. П'ята лікарня.
Хочу ще раз сказати, до мене звернувся волонтер військовий Андрій. Андрій, як ваше прізвище?
Кузьменко.
Андрій Кузьменко, а до нього вже звернулась подружка дівчини, яка тут знаходиться. 33 роки, молода дівчина, зараз долікували до того стану, що вона помирає. А звернулась лише болів живіт, і були в жовчному міхурі камні, розумієте? І вимагають гроші на лікування. Чоловік купив за 7 тисяч якусь підкормку, яка їй не підійшла, вона почала блювати, попала в реанімацію. Щойно сьогодні, знову ж таки, подруга купила на 3 тисячі ліків. Жодних прогнозів нема, де наша безкоштовна...
Да.
Доброго, це лікар, да?
Добре.
Здрасте.
Доброго дня. Громадська діячка Омельченко Ганна покликали мене, хочемо розібратися ситуацію. Що з нашою пацієнткою? Чому вона потрапила до вас в п'яту лікарню з болями у животі, а зараз вона вже в інтенсивній терапії і помирає? Чому нема безкоштовної медицини? Чому вони повинні купувати ліки? Де наша безкоштовна медицина? За що воюють наші хлопці? Розкажіть, будь ласка.
Перепрошую, звісно, як вас звати?
Перепрошуйте, так. Омельченко Ганна, голова громадської організації «Роби своє».
Пані Ганно, дивіться, я черговий лікар, і я вам не можу сказати, яка була цілковита історія. Ви можете звернутися за більш як це, коментарем з подробицями. Завтра буде завідувачка з самого ранку.
А сьогодні?
А сьогодні тільки чергова зміна.
А скажіть, будь ласка, чому повинні купувати ліки? У нас що, не безкоштовна медицина?
У нас безкоштовна медицина.
Безкоштовна?
Так.
А чому ви тоді не лікуєте? Чому ліки купують?
Ми лікуємо, але деяких ліків просто немає на бюджеті, вони або закінчились, або нам їх не видали.
А чому вас не видали?
Та я звідки знаю, я ж за це не відповідаю.
А хто відповідає? Бачите, не відповідають, ліків нема, але безкоштовна медицина. Ви, будь ласка, купуйте. Скажіть, будь ласка, що з дівчиною? Чому вона зараз тут? Ви лікар, ви повинні мати історію її хвороби, ви повинні, правильно?
Так, але я не можу вам коментувати історію її хвороби,
І такий важкий стан. Як це трапилось? Скажіть, будь ласка.
Перепрошую, але в неї є кілька патологій, які призвели до її стану на даний момент. Наскільки мені відомо, родичам цю інформацію донесли в повному обсязі.
Не донесли, муж вообще говорит, ему ничего никто не говорит. Просто все, что вы можете принести пеленки, все, что вы можете. Больше к ней никто не ездил, только один муж. Больше у нее нет никого, дочка и муж.
А ви хто?
Я сестра.
Ну, Вам не розповідали, де ні?
Сегодня мне рассказали, что
Да.
Я можу зайти до Старікової?
да, сегодня, я здесь только первый раз. Сегодня мне рассказали всю
Старікова Світлана.
Я зрозуміла, проходьте.
ситуацию. До этого муж ничего не знал, ему конкретно, что она будет жить, что у нее шансы, что для нее нужно, ему не говорили.
Тільки це, будь ласка.
Вчера он попросил, какие нужны списки, что вообще для нее нужно. Сказали все, что вы можете чем помочь, только пеленками.
А я перепрошую, я б не хотіла. Ви знімаєте на фронталку?
Звісно, я вас не знімаю.
Добре. Дивіться, яка ситуація. Я ж кажу, її стан зараз вкрай є важким.
Да, вы говорили, я.
Так, і так як вона в інтенсивній терапії, то її стан може динамічно змінюватися. Я вам казала, що було покращення певне, потім погіршення стану. Зараз в неї знову невеличке погіршення стану, в неї знову відкрили...
Кровотечение, вот говорил врач, когда лекарство приносила.
Да, в неї відкрилася кровотеча повторно. І зараз ми вирішуємо питання, ну, зараз уже кров заказана, плазма заказана, все необхідна терапія розпочата. Зараз хірурги рекомендують проведення фіброгастроскопії з метою динамічної оцінки, як до цього було, там в неї дві процедури вже було, зараз третя буде, планується.
Угу. Ну, хорошо, вот смотрите, но она когда поступила, я не говорю сейчас за ваше конкретное отделение, когда она обратилась, у нее только были камни в желчном пузыре.
Ну, от. Це все буде. Так. Угу.
Неделю девочка пролежала с каждым днем в гинекологии. Она лежала в гинекологии, ей хуже, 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 хуже.
Угу.
Они сделали одно УЗИ, они сделали второе УЗИ, они сделали КТ.
Угу.
Этого всего не было. Но когда она попала сюда в реанимацию, на второй день там провели какие-то ей.
Угу.
У нее острый гнойный панкреатит, у нее язва двенадцатиперстной кишки, у нее плохие печеночные пробы.
Угу.
Ну,
Я розумію. Дивіться, ми зі своєї сторони обстежуємо пацієнтів максимально, наскільки це можливо, да, щоб ми могли динамічно оцінювати його стан і, відповідно, ж клініка відповідає цьому стану чи не відповідає. Що було в межах іншого відділення, я, на жаль, не можу коментувати цю ситуацію, бо, ну, я не є там завідувачем, я не є дотичною до тієї інформації, яка була там.
то понятно.
Там є завідувач, який може це все прокоментувати вам безпосередньо.
Тобто, розумієте, камні в жовчному міхурі в гінекологію поклали, дівчина тиждень лежала, зараз вона вже помирає. Медицини безкоштовна, сказали, що анонсували безкоштовна медицина.
Ви не...
Правильно, ви сказали, що у нас безкоштовна медицина.
Так?
Ви повинні лікувати безкоштовно.
Так.
Але чомусь Але чому всіми наявними, а наявних ресурсів нема.
Всіми Наявними ресурсами.
Розумієте? Тому вони кажуть, купляйте ті медикаменти.
Давайте ви не будете перекручувати мої слова. Наявні ресурси є, але
Ну, чомусь принесли. Наскільки ви сьогодні купили медикаментів, скажіть, будь ласка?
не в повному обсязі.
2 800, почти 2 900.
А до цього ви підкормку купили за скільки?
7 тысяч, но это не здесь, это не в гинекологии.
7 Це, ну, яка різниця?
7 тысяч.
Це лікарня, яка повинна надавати безкоштовну медицину.
Он в воскресенье купил, и ей стало плохо, и перевели в операцию.
Її нема. Я від своєї громадської організації напишу, завтра принесу, ми будемо завтра розбиратися, що тут відбувається, чому не лікують, чому в такому стані.
Ой, в реанимацию.
І дай Боже, щоб завтра дівчинці стало краще. А я буду контролювати, як ви будете вимагати ліки і де ви будете знаходити ті ліки для її лікування. Так не повинно бути. У вас достатнє фінансування, щоб ви лікували громаду міста Запоріжжя.
Добре, якщо ви знайдете десь у лікарні альбумін, я буду дуже вам вдячна.
Альбуміна у них не вистачає. Зараз я напишу запит на Федорова, який анонсує, що у нас безкоштовно, на Харченко і на вашого головного лікаря. Хай притягують до відповідальності ту людину, яка не працює, тому що ліків нема. Чому їх нема? Скажіть, ви знаєте, чому їх нема? Чому?
Я ж не відповідаю за постачання. Я приходжу, зрозумійте правильно, я приходжу на зміну, я дивлюся, що в мене є, чим я можу полікувати пацієнта.
Постачання.
Якщо чогось немає, але це не критичне, я не призначаю це. Тобто, якщо це критичний препарат, тоді питання вирішує.
Ви напишете сьогодні скаргу на свого головного лікаря, що у вас нема цього препарату. Це ваші обов'язки. Ви мовчки мовчите про те, що у вас чогось не вистачає. І тоді люди в такій ситуації ганебні. Ви повинні писати скаргу на лікаря, який тут завідує всім. От я завтра прийду і подивлюсь, чи написали ви, що у вас нема медикаментів.
Добре. Добре, але про це, ну, про це знають адміністрація.
Не треба знати, не треба знати, від вас повинні бути дії.
Не кричіть на мене, будь ласка.
А чому я не повинна кричати на вас?
Ну, того, що я до вас...
Тому що людина помирає. У вас 2 тижні лежала, людина помирає. Завтра я буду на її місці. Хто за мене прийде розбиратися?
Ви зараз перегибаєте палку, людина зараз не помирає.
Яку палку? У мене жінка була з гуртожитку 8. 10 днів тут лежала, її поки виписали додому, я підняла кіпіш, її поклали, і у вас в лікарні вона загинула після операції. Це було на тому тижні.
Ви зараз звинувачуєте лікарів відділення інтенсивної терапії за те, що вони намагаються врятувати.
Я звинувачую так. Я звинувачую так, що люди тут гинуть, що людей виписують.
Стоп!
Стоп!
Ви намагаєтеся звинуватити лікарів інтенсивної терапії в тому, що вони вбивають людей?
У вас нема ліків, якими лікувати. Ви щойно сказали це. Це не вбивство людей. У вас нема ліків, якими лікувати. Ви це сказали?
Давайте кожен... У нас немає конкретної одиниці, яка...
Від неї залежить життя цієї дівчини.
Залежить, бачите?
В певній мірі.
Так що ви робите? Ви вбиваєте, ви не пишете скарги на головного лікаря. Головний лікар не пише скарги на Федорова. Ви мовчите, а мовчання вбиває. Я вас почула, завтра я прийду з запитами. Будь ласка, зробіть так, щоб у вас з'явились скарги на лікаря, щоб у вас з'явились ліки.
Супер, дякую.
А від себе я вам допоможу, якщо ви будете боротись проти того свавілля, що тут відбувається. Якщо ви дійсно хочете зберегти життя цій дівчині і всім іншим.
Для того, щоб зберегти життя цій дівчині, ми зараз будемо капати їй кров, бо вона її зараз втрачає. І якщо у вас більше немає додаткових питань, то я повернуся до своїх безпосередніх обов'язків.
Я все почула, що медицина у нас безкоштовна, ліків не вистачає, скарги лікарі не пишуть. Будемо це питання підіймати. Ну, я все правильно зрозуміла, я нічого не перекрутила.
Деяких ліків не вистачає.
Ви повинні писати скарги на головного лікаря і цього головного нікчемного лікаря звідси прибирати. Завтра я на нього напишу. Дякую вам, займайтесь, не будемо відволікати.
Я сейчас кровь буду капать.
Ось така ситуація, п'ята лікарня. Загинула в мене тут бабулічка, за яку ми з вами молилися, з гуртожитку номер 8, тиждень тому, після операції. А до цього її 10 днів лікували і виписали додому. Зараз така сама ситуація з дівчиною, 33 роки. Молода дівчина тут лежала 2 тижні, її долікували до реанімації, а приїхала з болями у животі. Розумієте, що відбувається? Безкоштовна медицина, а ліків в них нема. А нічого вони не роблять, вимагають від людей. Купуйте, ми не повинні з вами купувати, не повинні. Максимальний репост, об'єднуємось, гуртуємось, будемо з вами разом показувати, що вони повинні працювати, а не лише грабувати.